Дорогі сестри і браття, дуже важливо здобувати духовний досвід, ми про це постійно наголошуємо. Бачимо, Господь Бог – це той, який вирішує про життя і про смерть. І завжди про це треба пам'ятати, тому що Богом ми покликані до життя, і Бог нас кличе назад, до себе, до життя, де воно продовжується вічне, і ми живемо. Тільки що є одна дуже важлива річ, наскільки ми будемо готові до того, щоб стати перед Богом і дати добру відповідь, то коли почнуть нас перевіряти. І тільки це важливо, бо дуже часто люди, вони ставлять претензії до Бога і навіть нарікають, мовляв, хтось зашвидко помер, міг би ще жити або щось таке в тому смислі. Я навіть слухав одного разу таку розмову, то в інтернеті на одній платформі було, що Бог несправедливий, тому що от якщо читаєш Біблію, то найбільше, хто про смерть говорить, то Господь Бог. Він закликає там до війни і всяке інше. Дорогі сестри і браття, це Божа робота – обтинати нитки життя. Але скажемо так відверто, навіть якщо людськими зусиллями і Божою ласкою ми продовжимо людське життя на сто сорок, сто п'ятдесят, на тисячу років, то прийде такий момент, коли будь-яка людина скаже, що те, що в Святому Письмі пише, воно дуже правдиво. Око не набачиться баченим, вухо не наслухається слуханим. Людина призначена до іншого життя, до такого щастя, яке до неї має прийти і вже ніколи її не покине. І тільки єдиний Господь Бог, Він вирішує, коли людина з цієї землі будь-яким способом, але вона перейде до Божого світу. А це дуже важливо пам'ятати, що тільки Бог. І ніколи не може Божий противник диявол це вирішити. Не може ворожка, сусідка. Ніхто не може. То приходять до священика і кажуть, що хтось ворожив і вже на смерть. Не може таке бути в принципі, дорогі сестри і браття. Тому що людське життя завжди тільки в руках Божих.
Тільки в руках Божих. І в це ніхто не здатен втрутитися. І тому, коли сьогодні ми читаємо оцю, оцей уривок з Євангелія, то там говориться про два випадки несподіваної смерті. Коли правитель Пилат вирішив придушити якесь там повстання, зробити, як йому здавалося, порядок, і там загинуло багато людей, або тих, які, на яких впала вежа, і їх вісімнадцять загинуло. І Ісус Христос каже, вони не були ані грішніші, ані праведніші, вони були такі, як ми. Але що найгірше може нам статися? Тоді, коли ми не підготовлені, будемо, станемо на суді Божому. І тому каже, вам таке може статися, якщо ви не покаєтеся. Але якщо покаєтеся, то людина готова в будь-який момент прийняти той факт, що ми стаємо перед Божим престолом. І тому, дорогі сестри і браття, якщо ми так роздумуємо, ми зовсім по-іншому сприймаємо і світ, і те, як Бог світом цим управляє, і наше життя, і нашу відповідальність. І саме тому ми говоримо, що тоді здобуваємо духовний досвід. Досвід того, як то Бог несе нас своїм, у своїх руках і ніколи людину не опускає. І ніхто не може втрутитися у наші стосунки з Богом. І тільки ми, коли відкриваємо своє серце для покаяння, готові завжди зустрітися із Ним. Слава Ісусу Христу!